Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні буду робити хрустики, ті, що на, на горілці. Мене часто дівчата просять зробити те чи інше. Ще мене просили зробити манників. Обов'язково зроблю. Значить так, що треба? Дрібка солі, все по-чесному, дрібка цукру, два курячих яєчка, сто грамів сметани. Ну, я покладу дві ложки, щоб мені не важитись, тут у мене триста грамів. Оце все я зараз перетираю. Добавляю сюди тридцять грамів, я виважила тридцять грамів горілки. І борошна треба буде від триста грамів приблизно, але буду сипати поступово, щоб не помилитися. Ось борошно я зараз трішки залишу і буду вимішувати. Якщо треба буде, то буду додавати борошно. Все дуже легко, все вийде. Головне бажання, тиша, спокій, все вийде. Тісто треба замісити таке еластичне, не сильно забите, але і не рідке. Решту борошна висипаю. Це в мене тут триста грамів виважено. От, я люблю замішувати рукою, бо рукою я відчуваю тісто. Ось таке я замісила тісто, таке еластичне. Кладу в мисочку і ставлю в холодильник десь на півгодинки, хай відпочине. Тісто відпочило вже десь півгодинки. Тепер я в отаку кастрюльку наливаю десь грамів триста олії. Не забувайте, дівчатка, що олія при нагріванні збільшується вдвічі. І ставлю на вогонь розігріватися. А я тим часом, поки олія нагрівається, розкачую тісто в тонесенький пласт. Якщо треба, то борошно треба додати, щоб тоненько розкачати, товщиною десь два міліметри. Тоненько-тоненько. Ось так я розкачала, як змогла. Тепер ріжу цей пласт або в прямокутнички, або в ромбики, в кого як вийде. Тут не принципово. І класично роблю посередині такий надрізик і один кінчик ось так вивертаю. І кладу в сковорідку жаритися. Все дуже легко. Гарно розігріту сковорідку чи у фритюр. Ось так. Ось так вони в мене обжарюються. Ось так викладаю на салфетку. Так, дівчатка, ось таких я нажарила вергунів. Зверху цукровою пудрочкою потрушу. Ну, так як треба. Пахнуть так, як колись, чесне слово.
Тісто тут таке, як колись продавали в столових, в чайних. М. Смачно, чесно. Може, вам і не чути, а мені чути, хрумтять. Гарно хрумтять. Роблять такі вергуни на пиві. Але в мене такого рецепта немає. Якщо в когось є такі, хтось має такий рецепт, будь ласка, поділіться, я ще зроблю на пиві. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому подобаюсь, не забувайте ставити лайки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!